2 липня 2015 року президентом України було підписано указ про створення Національної поліції України. Цей історичний момент поклав початок нової історії одного з найбільших правоохоронних відомств нашої держави. Однією із перших новацій в структурі поліції стало створення спецпідрозділу «КОРД». На регіональному рівні до управління корпусу оперативно-раптової дії було відібрано 16 спецпризначенців. Правоохоронці пройшли спеціальну підготовку за зразком американських, канадських, ізраїльських, австрійських колег та приступили до виконання покладених на них службових обов'язків. Професійний, сучасний та сильний спецназ управління КОРД поліції області брав участь у понад 200 поліцейських операціях. Всі вони без виключення завершились успішно. Їх миттєва реакція і правильність дій не залишають жодних шансів тим, хто порушує закон. Наступним кроком реформування відомства стало створення у кожному територіальному підрозділі груп реагування патрульної поліції, організацію діяльності яких здійснює управління превентивної діяльності ГУНП в області. До їх компетенції належить оперативне реагування на звернення громадян про злочини і події в населених пунктах Кіровоградської області та патрулювання доріг із метою профілактики і припинення порушень правил дорожнього руху. До складу однієї ГРПП входить у середньому по 3 співробітники, в користуванні яких знаходяться сучасні транспортні засоби. Такі технічні можливості дозволяють поліцейським оперативно прибувати на місце пригоди, незважаючи на місцевість, погодні умови і якість дорожньої мережі у будь-який населений пункт, скрізь, де громадяни чекають на їх допомогу.
Ми приїжджаємо на повідомлення намного скоріше, в зв'язку з тим, що автомобіль дуже хороший, проходимость дуже хороша, независимі підвіски. <coughs> Плюс, що по снігу, по голольоду автомобіль себе чувствує прекрасно.
Поліцейські використовують у своїй роботі сучасні технології, які допомагають виконувати покладені на них обов'язки. В кожної групи реагування патрульної поліції є електронний планшет із мобільним доступом, а також термопринтери. Це значно спрощує ведення службової документації на місці пригоди, дозволяє складати електронні постанови, надає постійний доступ до можливості поповнення важливою інформацією спеціальних поліцейських баз даних, у яких міститься уся необхідна інформація для роботи. Отримання ГРПП повідомлень про пригоди, які потребують реагування поліцейських у режимі онлайн, покладено на працівників кол-центру 102. Новостворений підрозділ розташовується у центральному корпусі Головного управління поліції області. Його завдання – прийом звернень про злочини та пригоди, їх реєстрація та управління нарядами поліції по всій території області. Цілком автоматизований процес роботи чергової служби дозволяє оперативно отримувати і передавати інформацію поліцейським для подальшого реагування.
Значить, наш кол-центр включає 8 робочих місць операторів 102, тобто одночасно можна прийняти, зателефонувати на лінію 102 8 заявників, і виклики ці можна здійснити з будь-якої точки нашої Кіровоградської області.
Оскільки працівники кол-центру несуть службу в режимі 24/7, для них створено всі необхідні умови для роботи, приміщення для харчування та відпочинку. Ситуаційний центр також новостворений підрозділ в поліції області, і він уже довів свою ефективність як у період ускладнень умов природного характеру, так і проведення спеціальних операцій. Ця служба забезпечена всім необхідним для ефективної координації роботи усіх зацікавлених служб та відомств і здатна в будь-яку хвилину скоординувати їх роботу під час вирішення надважливих завдань, що належать до компетенції поліції.
З лютого місяця 2018 року в ГУНП Кіровоградській області зафункціонував ситуаційний центр. У звичному режимі він займається моніторингом оперативної обстановки в області, збирає, аналізує інформацію про стан криміногенної обстановки, займається моніторингом камер відеоспостереження, встановлених у місті, в тому числі з функціями відеоаналітики, тобто допомагає патрульним нарядам, які працюють у місті та області загалом, встановити чи то транспортні засоби по номерним знакам, чи то осіб по обличчям, навіть такі функції мають на даний час наші камери, які в подальшому будуть удосконалюватися, і цю систему ми будемо опрацьовувати. В той же час, при ускладненні оперативної обстановки, ситуаційний центр переходить в режим, посилений режим. До його роботи долучаються фахівці структурних підрозділів ГУНП за напрямком службової діяльності, в залежності від того, яка ситуація склалася.
Серед позитивних змін, які відбулися в управлінні поліції області, відкриття оновленого тренінгового центру. Тепер підрозділ дислокується в новій будівлі і включає все необхідне для ефективного навчання та підвищення професійних навичок правоохоронців. Комплекс включає в себе новий тир, де поліцейські відпрацьовують практичні навички зі стрільби та під керівництвом досвідчених інструкторів за підсумками навчань складають заліки з вогневої підготовки. Зручний спортивний зал, де проводяться навчання з фізичної підготовки та відпрацьовуються силові вправи, важливі для виконання завдань, пов'язаних із припиненням злочинів та правопорушень. Низка лекційних класів, де проводяться заняття із загальної профільної підготовки. Облаштовано спеціальні приміщення, з допомогою яких поліцейські в умовах, наближених до реальних, можуть вдосконалювати свої професійні здібності з тактичної підготовки та відпрацьовувати чіткий і правильний алгоритм дій в умовах можливого ускладнення ситуації.
Ну, в тренінговому центрі ми більше місяця вже тут. Тут дуже добрі умови для навчання. Як ви бачили, вже є умови для хорошого викладання вогневої підготовки, тактичної підготовки.
фізичної підготовки. Тобто всі умови є, і це дає змогу дуже якісно, ефективно навчати поліцейських і підвищити їх загальний рівень майстерності.
Для того, аби навчальний процес включав у себе повний комплекс необхідних у роботі знань та практичних навичок, фахівці тренінгового центру продовжують працювати над створенням необхідних умов. Йдеться про технічне оснащення, яке постійно оновлюється. За наявних можливостей у фінансуванні допомогу в цьому надають і стратегічні партнери з консультативної місії Європейського Союзу.
This is a part of the European Union Advisory Mission to Ukraine, not just to give advice and support to the National Police of Ukraine, but also to support them in parts where we can support also with technical equipment for new modern kind of training.
Це є частиною роботи і частиною завдань нашої місії надавати не тільки стратегічні поради, а також надавати технічну підтримку, ту, яку ми можемо надати, зокрема поліції. І тому сьогодні ми тут для того, щоб передати цю технічну підтримку тренінгового центру.
And this is what we do here, because I'm just a small part of this whole story together with Jana, and we are happy that we are the one who can provide you with that.
Але ми є і ця підтримка, і технічна допомога – це лише маленька частина того, що ми можемо зробити.
Долучаються до роботи з поліцейськими під час навчання і фахівці відділу психологічного забезпечення, які проводять спеціальні тренінги з ефективної комунікації, вирішення конфліктних ситуацій, стресостійкості та методів саморегуляції. Робота із кадрами загалом займає чільне місце в діяльності поліції області. Це стосується не тільки навчання, а й перевірки професійних якостей діючих поліцейських. Наразі цей процес відбувається з допомогою складання спеціальних тестів та заліків. Фаховість спеціалістів і прийняття управлінських рішень перед призначенням розглядає атестаційна комісія поліції області, до якої, окрім досвідчених поліцейських, відтепер входять і представники від громадськості.
Моєю метою є побачити прозорість атестаційної комісії і взагалі чесність наших поліцейських.
Процес відбору кандидатів на службу в поліцію так само проводиться за новими стандартами. Особи, які виявили бажання стати поліцейськими, заповнюють на сайті Нацполіції спеціальні анкети, не виходячи з дому. В подальшому вони надають пакет документів, проходять тестування на знання законодавства, складають заліки з фізичної підготовки, проходять медичний огляд і після призначення направляються на навчання. Набір поліцейських на службу здійснюється виключно поліцейською комісією ГУНП, до якої входять представники від громадськості. Увесь процес працевлаштування фіксується під відеозапис. Матеріальному забезпеченню поліцейських нині так само приділяється значна увага. Лише у поточному році державним коштом закуплено необхідну комп'ютерну техніку та комплектуючі до неї. Проведено низку ремонтних робіт, що сприяють поліпшенню умов для діяльності поліцейських.
Це комп'ютерна техніка, яка була придбана за державний кошт для того, щоб поліпшити роботу наших поліцейських. І це лише малесенька та частина, яка була закуплена, і ви можете побачити наочна.
Серйозною підтримкою в забезпеченні поліцейських стала й комп'ютерна техніка та відеокамери, передана нещодавно партнерами від консультативної місії Європейського Союзу. Її використовуватимуть в своїй роботі фахівці новоствореного підрозділу детективів поліції області.
Ми дякуємо нашим партнерам за надану техніку для детективів. Вона буде значно сприяти їхній роботі у розслідуванні та розкритті особливо тяжких злочинів, наразі над якими вони і працюють, для чого був створений спеціальний відділ на базі слідчого управління.
Поглиблення взаємодії поліції і громади – один із найважливіших напрямків в умовах продовження реформування поліції. У жовтні цього року керівником поліції області Романом Козяковим було презентовано громаді Кропивницького мобільну онлайн-групу «Безпечне місто», яка запрацювала у меседжері Telegram. Нині до неї приєдналося більше ніж 3000 учасників. Оперативне інформування громадськості дозволяє поліцейським швидко і якісно реагувати на правопорушення, а самі громадяни в режимі реального часу слідкують за роботою правоохоронців. Ми представили вашій увазі тільки невелику частину тих змін інновацій, які вже відбулися в діяльності поліції області. Усі вони спрямовані на покращення роботи відомства задля збереження спокою та безпеки людей, інтереси яких ми покликані захищати.